Доброго дня! Ми продовжуємо рубрику «Кримінальний огляд». Додержання прав громадян в місцях несвобод є чи не єдиною ознакою демократичного суспільства. Нещодавно прокуратурою Івано-Франківської області було анонсовано про те, що ними порушено кримінальне провадження стосовно постачання неякісних продуктів у виправну колонію у селі Товмачик Івано-Франківської області. Сьогодні у нас в студії керівник відділу Івано-Франківської обласної прокуратури Свирид Сергій Романович.
Доброго дня.
Доброго дня, Сергій.
Доброго дня. Радий, вітаю.
Сергій, що ви можете пояснити з цього приводу, декілька слів, якщо можна, про цю ситуацію?
От, згідно наказу сто шістдесят один Генерального прокурора України, нами здійснюється <clears throat> комплексна перевірка щопіврічно, щорічна. І так як нам було, нами було проведено залученням е, спеціалістів Держпродспоживслужби Івано-Франківської області, е, ми відібрали е, кури, тобто заморожені тушки, кури, четвертинка тушки заморожені, і відібрали їх на відповідні аналізи. Тобто були ці кури направлені в лабораторію Держпродспоживслужби, ними було досліджено на факт кишкової палички. Ця кишкова паличка може спричинити отруєння. Людина споживає цю курку, якщо в неї організм недостатньо сформований, то людина може фактично отруїтися. Було повторно, згідно норм їхніх і їхніх наказів, відібрано повторно ще в лютому місяці оці четвертини курки замороженої, і дослідження підтвердили, що дійсно там є паличка кишкових захворювань, що може призвести до отруєння чи захворювання особи. Після відповідних аналізів і досліджень нами було зібрано відповідні матеріали, документи і так далі, і відкрито кримінальне провадження і направлено у Львівську область на подальше розслідування.
А чому у Львівську?
Тому що фірма ЦОВ «Леополіс Маркет» постачає оці кури в установи. По цілій, так, і, так, їхнє, ні, Львів, у Львові.
Тобто вони місце знаходження місто Львів. Угу.
У Львові, то йде централізовано виграний тендер, і вони, оця фірма ЦОВ «Леополіс Маркет» поставляє оці четвертини курки замороженої в установи виконання покарань.
Угу. Тобто це було, оцей факт був виявлений вами, це не було не по скарзі осіб, які перебувають,
Ні по якому, ні по скарзі, ні по зверненню. Тобто ми залучили відповідним запитом фахівців з Держпродспоживслужби і інших, з екологічної інспекції. Там було залучено фахівців, інспекторів, які займаються і медики, і...
які провели це дослідження, фахові люди.
Ну, по, по, по курах це суто Держпродспоживслужба, але ми За-, залучали і по іншому факту, тобто як екологія дотримується, як медицина дотримується, пожежні норми і так далі, що нами було за-, за-,
Я зрозумів. А скажіть, а чи є зафіксовані якісь випадки щодо нанесення якоїсь шкоди самим особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі саме в цій виправній колонії?
Немає зафіксовано. Є там порушення, але щоб серйозних порушень, окрім цього факту щодо виявлення цих курей, порушень серйозних не виявлено.
Розумів.
Звичайно, що порушення допускаються і в пожежній, і в екологічній сфері, і так далі, але отут ми дійсно дослідили, що виявлений факт цієї палички.
Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, що, яка історія цього м'яса в подальшому? Воно вилучено, воно відправлено на якісь...
Є розпорядження, є розпорядження начальника Держпродспоживслужби Івано-Франківської області. Виправна колонія номер сорок один має передати на утилізацію, на знищення тому, цьому поставщику, який поставляв.
Оці всі.
Тобто ТзОВ Леополіс Маркет оцю продукцію якби мав знищити.
Зобов'язаний своїми силами знищити.
Так, і відповідно він має її забрати, цю продукцію, і знищити.
Скажіть, будь ласка, а щодо дальшої долі цієї фірми Леополіс Маркет, чи вони і зараз надалі проводять постачання продукції у виправну колонію, чи, можливо, призупинили своїм рішенням прокуратура їхні дії щодо надання продукції?
Тоді, коли ми проводили перевірку в, в виправній колонії номер сорок, в Коломийській виправній колонії номер сорок один було ще достатньо запасів м'яса з іншої партії, і вони також можуть здійснювати взаємодію з установою виконання покарань номер дванадцять, що існує у нас у місті Івано-Франківську, взаємодію будь-якої продукції на харчування, так як в них децентралізовано і де виявляються будь-які факти чи недостача, чи порушення, вони здійснюють взаємозаміну. Вони здійснили взаємозаміну, але на даний час ще продовжується це кримінальне розслідування, і яка подальша доля буде вже відомо пізніше.
Зрозуміло. Наскільки нам стало відомо, у ході журналістського розслідування, в ході нашого спілкування разом з вами, фірма Леополіс Маркет постачає продукти харчування, саме м'ясо, не тільки у виправну колонію у селі Товмачик, але і у інші колонії по всій Україні. Чи прийнято вами якісь міри щодо повідомлення подібного факту, щоб інші місця позбавлення волі відреагували і якимось чином також перевірили якість продукції, яку постачали представники фірми Леополіс Маркет?
Коли нам було відкрито кримінальне провадження в лютому місяці, ми скерували відповідний лист в Генеральну прокуратуру і відповідно буде прийнято рішення, що скерувати в відповідні областя і інші областя, щоб дослідити цю четвертину курки замороженої, чи вона дійсно відповідає, бо є різні партії оцих ж курей, Одна партія може підтвердитись на, на рахунок цієї палички, інша може не підтвердитись, тому що буде вже в рамках кримінального провадження досліджено, чи всі е, ці партії е, четвертинок заморожених відповідають е, дійсності, чи не мають паличку і так далі, то вже тоді треба залучати, залучати знову ж у всіх областях от, інспекторів Держпродспоживслужби, так як ми залучили в нашій області.
Чи в ході проведення розслідування в вказаній кримінальній справі встановлено саме особи, які винні, які будуть нести відповідальність за вчинення вказаного злочину?
На даний момент не встановлено, так як ще е, слідство триває, тут е, пройшло буквально десять днів чи два тижні, ще малий термін, щоб говорити про якісь ефективні результати.
Слідство триває. Ви щойно сказали, що кримінальне провадження вказане передано до за підслідністю у Львів, так?
Скеровано за підслідністю прокуратури Львівської області.
Чи будете ви контролювати саме цю справу в подальшому? Чи будете вести нагляд, чи будете цікавитись про її подальшу долю? Яка її буде доля? Чи вона буде передана до суду, чи вона буде закрита, чи будуть якісь інші міри прийняті?
Це вже буде здійснюватись процесуальне керівництво за підслідністю, де справа, дане кримінальне провадження скероване.
Дякую. Дякую, що відгукнулись на нашу пропозицію, завітали в студію інтернет-видання «Голос-Інфо». Нагадаю, сьогодні у нас в студії був прокурор відділу Івано-Франківської обласної прокуратури Свирид Сергій Романович. Всього найкращого, до наступних зустрічей.